Наше місто святкувало на днях тисячу сто вісімнадцять років. Ось, було колись Переяславське князівство. Це я взяла в кадр пам'ятку архітектури тисяча сімсот сімдесят шостого року, дзвіницю, яку наш Саулко, а, свідомо знищує. Це ждун, який чекає своїх і знищує нам історію України. Що чекають наші правоохоронні органи, я сама не знаю. Якщо ця дзвіниця на днях грохнеться, там немає, дах злетів. Метал позлітав, його тут нанизу було дуже багато. Ну, дякувати Богу, до Дня міста прибрали хоча б а, метал біля дзвіниці. О, ха-ха-ха, прибрали. Ще один доказ лежить. Ось листок. Це там злетіло дуже-дуже багато листків. І це говорить про те, що наша дзвіниця затікає. Зараз капає дощ, і куди воно капає? Воно все капає всередину. Ну що, шановний Переяславе, вітаю вас, ви раділи сильно здорово. Такі слова промовляє наш ждун, а, а, фахівець розмовного жанру, що аж плакать хотілося, коли я його слухаю. А реальна картина у нас плачевна, у нас дуже плачевна реальна картина. Ну от вам по чуть-чуть, по чуть-чуть, якийсь відсоток я все ж таки висвітлю.